Наш партнер завжди нам дзеркалить те, що є в нас всередині. І не проблема не в тому, що ой, я така класна чи класний, а він таке ге. Ні. Насправді кожна людина в вашому житті відіграє особливі ролі для вас, і ми на рівні душ перед тим, як втілитись, домовляємось на енергетичному рівні, так, що таке контракти душі, ми домовляємось кожною душею, вона буде відігравати в тілі людини ту чи іншу роль для нас. І коли нас партнер нас ображає, чи він нас не цінує, чи зраджує, чи ще щось, так, завжди дивимось в себе. Чому? Перше, я створюю таку ситуацію в своєму житті, бо ми творці, ми не раби системи, ми творці свого життя, ми можемо творити. Чому я створюю, перше, такі ситуації? Друге, чому я дозволяю з собою так собі? Не тому, що я не можу піти, не тому, що я боюся чого-то чи ще щось, а чому я дозволяю тут і зараз собі зі мною так, в любому важкому стані. Повірте, я проживала теж важкі стані, і зраду, і розлучення батьків, і навіть там, де знущалися наді мною фізично, але я це прожила, і я шукала в собі причину, чому я дозволяю так з собою. І наш партнер взагалі нам дуже сильно підсвічує, як ми себе не любимо, не цінуємо і не приймаємо. І любов до себе – це не те, щоб піти в салон краси, намалюватися там, чи купити за $1000 якісь сумки. А любов до себе – це коли ви приймаєте себе зсередини і не згоджуєтесь на менше. Ви бачите, що ось ця людина вам щось таке транслює, що вам не подобається. Ви шукаєте собі, знаходите і кажете: окей, але я так більше не хочу. І виставляєте свої кордони, ви починаєте транслювати інше в світ свою цінність. І повірте, якщо людина справді себе любить щиро, істинно і має свою цінність всередині, вона ніколи не дозволить і ніколи не создасть такі ситуації навколо, де люди будуть з нею знущатися, не цінувати, не любити, зраджувати, бити і тому подібне. І це треба усвідомити на рівні душі, розумієте? Духовність – це про усвідомлення, про розширення своєї свідомості. І коли ми починаємо відчувати себе внутрішньо, свою душу, дух, щирі бажання, своє вище я. І коли ми розуміємо, що кожна людина – це наш урок в цьому житті, душа для цього приходить проходити уроки. І тільки від вас залежить, наскільки швидко ви пройдете цей урок. Є люди, які міняються з вами поряд, коли ви змінюєтесь. Ми не в силах змінити інших, ми в силах змінити себе в кращу сторону. І коли ви міняєтесь в кращу сторону, повірте, той самий партнер може транслювати вам потім як ваше знецінення, так і потім вашу самоцінність. І як плювати на вас, так потім і носити на руках. І це не про емоційні гойдалки, психологічну залежність, це про роботу глибоко над собою. І повірте, коли ви йдете в цю роботу над собою, люди чи йдуть з вами, в ногу підтягуються, чи вони просто відвалюються і приходять на це місце інші. Інші. За час моєї роботи в духовності, так, мого шляху, свідомого такого, я тільки обрела дуже багато класних людей навколо і зрозуміла насправді вищу цінність того, що я маю, і змогла бути вдячною за це, навіть за зради, навіть за якийсь аб'юз, навіть за те, де мені робили дуже боляче. І нормально спілкуватися з цими людьми, нормально з ними взаємодіяти. Бо коли ви розумієте на рівні душі, для чого ця людина в вашому житті, то все стає дуже просто. Відкривається серце, відкривається вдячність, і тоді ви розумієте, для чого ці люди вам дані.